Вітаю! У попередніх відео ми ознайомилися з практиками оцінювання різних шкільних предметів. Сьогодні ми розглянемо особливості оцінювання навчальних досягнень учнів та учениць на уроках математики. Для прикладу візьмемо інтегровану тему «Чарівні перетворення», яку вивчають у четвертому класі у межах пілотного експерименту. На початку вивчення теми вчитель або вчителька обговорює з учнями зміст навчального матеріалу і наголошує на основних результатах, яких потрібно досягти. Безумовно, під час вивчення математики відбувається систематична робота над формуванням багатьох загальних і конкретних умінь. Наприклад, учні та учениці розв'язують математичні задачі, застосовують математику в життєвих ситуаціях і здійснюють арифметичні розрахунки. Кожному із очікуваних обов'язкових результатів відповідає певний індикатор, визначений свідоцтвом досягнень. Водночас у кожній темі можна виокремити ключові очікувані результати, над розвитком яких ми цілеспрямовано працюватимемо та оцінюватимемо наприкінці теми. Яких результатів варто очікувати, опрацювавши тему «Чарівні перетворення»? Розгляньмо їх по пунктах. Учні та учениці навчаться читати та записувати натуральні числа в межах мільйона. Умітимуть додавати, віднімати, множити, ділити, а також обчислювати числові вирази. Зможуть розв'язувати геометричні задачі, проводити вимірювання і конструювати геометричні фігури. Навчаться працювати з таблицями, схемами, графіками і діаграмами. Ці очікувані результати потрібно подати дітям на початку вивчення теми у вигляді цілей, яких ви разом хочете досягти. Наприклад, можна поставити цілі у такий спосіб. Ми розпочинаємо вивчення теми «Чарівні перетворення». Що перетворюється в математиці? Ми вивчаємо числа до мільйона. Спостерігатимемо, як утворюються нові числа і самі навчимося їх перетворювати. Ми це робитимемо, виконуючи відповідні арифметичні дії. Спробуємо перетворювати геометричні фігури. Читатимемо діаграми, які показують зміни та перетворення даних. Подивіться у чек-лісті, над якими уміннями ми працюватимемо. Оцініть ці уміння зараз, перед вивченням нової теми. Ви повертатиметесь до чек-ліста кілька разів і будете оцінювати себе.
Ми спостерігатимемо разом, які перетворення відбуваються з вашими уміннями. Щоразу працюючи над формуванням одного із цих умінь, намагайтеся отримувати зворотний зв'язок. Дуже важливо розуміти, наскільки успішно учні та учениці засвоюють новий матеріал і опановують нові вміння. Якщо ви задали сюжетну лінію з перетвореннями, то розкривайте її упродовж усієї теми. Стимулюйте учнів та учениць до спостережень за математичними перетвореннями. Шукайте разом приклади таких перетворень у житті. Це допоможе дітям краще опанувати нові знання і значно підвищить учнівську мотивацію до навчання. Наприклад, можна запропонувати дітям завдання, яке дасть змогу не просто здійснювати обчислення, а й спостерігати за перетворенням числа. Зокрема, таке завдання. До розміру свого взуття допиши два нулі. Наприклад, тридцять другий розмір взуття перетвориться на число три тисячі двісті. Відніми від отриманого тобою числа рік свого народження. Додай до отриманого числа рік, який сьогодні. Уважно подивися на останні дві цифри отриманого числа. Чи не здаються тобі вони знайомими? Так, звичайно, адже вони утворюють число, що відповідає твоєму вікові. Добирайте в учнівське портфоліо результати досліджень математичних перетворень. Це можуть бути спостереження за статистичними даними, які діти отримали самостійно, спостереження за зміною кількості переглядів відеороликів на YouTube, чи спостереження за геометричними перетвореннями в іграшковому калейдоскопі. Для оцінювання результатів навчання учнів в інтегрованій темі можна використовувати кейс-метод. Його методична основа – це ілюстрація, практична ситуація або їхнє поєднання. Завдяки кейс-методу ви можете оцінити не тільки результати формування предметних умінь, а й сформованість наскрізних. Наприклад, читання з розумінням, критичне і системне мислення, творчість чи здатність логічно обґрунтувати позицію. У додатках до лекції ви знайдете зразок діагностичних завдань з інтегрованої теми «Чарівні перетворення в математиці», який можна використовувати як інструмент підсумкового оцінювання.
Ці завдання сформовані з огляду на досягнення основних навчальних цілей та конкретних очікуваних результатів наприкінці вивчення декількох взаємопов'язаних тем. Вони дадуть змогу оцінити уміння дітей, які ми на початку вивчення теми зазначили у чек-лісті. Нагадуємо також, що вчителі та вчительки можуть створювати і застосовувати власні інструменти оцінювання. Найголовніше – намагайтеся добирати завдання, які охоплюватимуть ті результати, над досягненням яких ви працювали у темі, передбаченій календарно-тематичним плануванням. До зустрічі!